Українська душа квітуча й незламна, ніщо й ніхто не спроможний її спаплюжити чи вбити. Підтвердженням цього є життя та діяльність Ганни Пахомівни Панченко. Ген українськості Ганна успадкувала від своїх батьків. Народилася вона в селі Пришиб. Місцевість, де зростала дівчинка, Коминівська гора, вражала чудовими краєвидами, що відкривалися з висоти пташиного польоту.
Сьогодні наша розмова буде з Ганною Пахомівною.
Розкажіть трошки про себе.
Я Панченко Анна Пахомівна, яка народилася у цьому селі Пришиб, але все життя е, приходилось мені прожити і працювати у сусідньому місті в Горішній Плавні. Я працювала в художній школі у місті Кременчуг, там два роки була викладачем художньої школи, а потім будувалось поруч молоде місце, місто, і щоб бути ближче до свого села, щоб мати своє житло, я переїхала до міста Горішні Плавні і працювала у художній школі в Горішніх Плавнях сорок два роки. Загальний в мене стаж майже сорок п'ять років, тому що я працювала ще в Алма-Аті, в художньому училищі викладачем живопису. Потім, оце, як я говорила, у місті Кременчуг ще два роки працювала. І останні сорок років це місто Горішні Плавні.
Як почалася ваша історія з мистецтвом?
Історія почалася з мистецтвом буквально з дитинства. Дуже-дуже-дуже найбільше, що мені хотілося, не танцювати, не співати, не їсти, а найбільше хотілося лише малювати. У нас в домі не залишилося жодного вільного білого клаптика паперу, кругом були мої малюнки. Я, альбом то був, але він потрібен був на уроки малювання в школі, але ж мені цього було мало. Я пам'ятаю, і мої навіть однокласники ось недавно згадували, кажуть, ми всі до тебе в чергу ставали і говорили, намалюй мені дівчинку, намалюй мені лисичку. Я до сих пор пам'ятаю, який гарний малюнок я там комусь зробила. І вони мені про це кажуть, коли нам уже по сімдесят років. Я була здивована, я вже трошки й забула, кому я що малювала, а вони всі пам'ятають це. Тобто я малювала завжди на якісь конкурси, якщо в школі проводився конкурс До роковин Шевченка чи Лесі Українки я завжди малювала якісь малюнки, ілюстрації із школи. І коли ми писали якісь твори шкільні, то я завжди в творах писала, ким ти хочеш бути. Такі твори були. Кожен писав, що він мріяв. Я завжди писала художник. Ну і всі, мабуть, відносились до цього як до чогось такого. Ну, написала, щоб твір був. А що стати художником, ну, це ж не так і просто, і майже неможливо. Але диво сталося, дякуючи в тому числі і батькам. Спочатку мій тато наполягав, щоб я була економістом, і, і говорив, що ти поступиш у сільхозінститут у Полтаву на економічний відділ. А я йому сказала: дорогий, хороший мій татусю, я вас безмежно люблю, я вас завжди слухалась, я вас поважаю, вашу думку, але цього разу я не зроблю так, як ви хочете. Я вночі і на ранок приїхала в Миргород. І так я потрапила на підготовчі курси у Миргород на художнє відділення. Там викладачі були всі чоловіки, і вони у мене за спиною, де були підготовчі курси, були багато абітурієнтів, стояли і щось тихенько розмовляли. Я, звичайно, хвилювала, що ж вони там шепчуть, що ж вони там хочуть сказати про мене. І потім підходить один з викладачів і каже: ось в тебе гарні малюнки, але чим ти малюєш, покажи свої фарби, де ти навчалась. Я говорю, навчалась лише в сільській школі, ніяких художньої студії чи художньої школи не могла закінчити, бо в нас такого немає. Але мої одногрупники, однокурсники, вони всі, хто поступили, вони всі закінчили або з Києва, або з Сум, або з Дніпропетровська.
Творчістю з кого? Українських е, чи світових художників ви е, захоплюєтесь?
Художників багато, і вони різні, але я захоплююсь найбільше творчістю Марії Приймаченко. Вона є якби бренд України, вона є співцем України, і її роботи не лише мені викликають захват, захоплення, а всьому світу.
Що б ви порадили батькам та учням, які відчувають потяг до мистецтва?
Ну, я б порадила займатися цим, вони будуть щасливі. Хочете, щоб ваші діти не виконували якусь монотонну, вибачте, таку роботу, щоб вони йшли, йшли туди лише тому, що треба заробити гроші. Ну, от одна моя така шкільна ще з дитинства знайома каже: опять на ту прокляту роботу, як вона мені надоїла. Я була так здивована, людина кожен день йде на роботу нещасна. Тому порада така: якщо у вашої дитини є потяг до мистецтва, допоможіть їй, виберіть заклад, де навчатись, купіть всі потрібні матеріали, і ваша дитина все життя буде вам вдячна. І все життя буде займатися тим, що дарує їй радість, де вона буде почуватися щасливою, бігтиме з великим задоволенням на роботу. І ну, це найкраще, що я можу побажати.
Ганна Пахомівна, дякуємо за розмову.
Дякую вам, мої дорогесенькі.